Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінне гасло радіо «Накипіло», на хвилі якого ви налаштувалися. Я сподіваюся, чуєте без перешкод мене. Мене звати Філіп Дикань, я ведучий цієї вечірньої програми, яка традиційно завершує кожен робочий день, як от і сьогоднішній дощовий день такий, коли дощить занадто. 2 липня 2025 року на календарі, ну і вже, здається, дощик стих, потихеньку починає виходити сонечко, а на завтра, як ви чули, обіцяють вже гарну сонячну і теплу, і бездощову погоду. Головне, щоб не було плюс 40, як зараз в Європі. Ну, не хочеться такої спеки. Але мова не про те. Сьогодні на дві теми ми говоритимемо. Говоритимемо, як молодь з чотирьох країн – України, Польщі, Словаччини та Чехії – вчилися пізнавати одне іншого, дізнаватися про культуру і взагалі діяти в творчій атмосфері. Але це буде в другій половині етеру. А зараз ми поговоримо про подію, яка відбудеться в нашому знаменитому чудовому Єрмілов-центрі вже післязавтра цієї п'ятниці в 4 липня. І подія, яку в Єрмілов-центрі називають неабиякою. Кажуть, що це знакова подія. Справа в тому, що 4 липня в Єрмілов-центрі британський фотограф-документаліст, який займається соціальною фотографією та є ще і волонтером, між іншим, представить свою виставку, свої роботи, буде розмовляти з публікою, а ще, і це, мабуть, найголовніше і найцікавіше, представить свій фотоальбом, фотокнигу, от таку найсвіжішу. Вона називається, як ви бачите, «Щоденник волонтера», тому що Марк Невілл, а саме так звуть і нашого, мого сьогоднішнього героя, і людину, яка, власне, стане центром знакової події в Єрмілов-центрі, і є волонтером, бо з початком Великої війни він заснував волонтерську організацію. Я вкрай радий вітати в нашій студії Марка. Марк, я радий вас вітати. Добрий вечір вам.
Good evening. Thank you very much for inviting me, Philip. It's a great pleasure to be here.
Для мене також це велика честь і задоволення. Дякую щиро. І допомагатиме, ви, мабуть, також йому я попрошу переводити чарівну Валерію Борох, яка менеджерка Єрмілов-центру, яка зараз знаходиться також в цій студії і буде допомагати з перекладом, щоб ми краще встигали розмовляти. Ну і я думаю, щось також від Єрмілов-центру додасть. Пані Валерія, добрий вечір, радий вас також вітати.
Добрий вечір.
Ну, перше питання до Марка, звісно. Марка, я з вашої діяльності в Україні хотів би почати. Наскільки я знаю, ви не просто документуєте всі ці жахливі події російсько-української війни, а ще є волонтером. Ви заснували волонтерську організацію. Чому? Чому ви вирішили це зробити?
So, Mark, Phillips want to talk about your activities in Ukraine, especially, and start from the organization you co-organized, and why?
Well, I moved to Ukraine 5 years ago because I fell in love with everything about your country.
Я приїхав в Україну 5 років тому і закохався в цю країну.
And in fact, 10 years ago, I started work on a book called Stop Tanks with Books.
І 10 років тому я взагалі почав працювати над книгою «Зупиніть танки книжками».
And 2 weeks, 3 weeks before the full-blown invasion in February 2022, I sent this book, Stop Tanks, to the international community for free, saying, I'd spent 7 years making this book, but saying, there's an invasion coming very soon, you've got to help.
І за 2-3 тижні до початку повномасштабної війни Марк надіслав примірники своєї книжки «Зупиніть танки книжками» і інтернаціональному ком'юніті, з яким працює, для того, щоб звернути увагу до війни в Україні, яка мала розпочатися, із закликом допомогти і звернути на це увагу.
Угу.
So the book went to world leaders, media, people with a lot of power, celebrities in the West. Of course, it didn't stop the war, but I was so busy making that book and sending it out, I kind of forgot the threat to myself because I was already living in Kiev now with my partner, Lukeria. So when the full-blown invasion happened, I was like, oh my God, it's really here.
Так, і ну, примірники надійшли в руки людям із владою, селебриті або ті, хто взагалі займається в політиці, мають багато впливу на ком'юніті. А взагалі, коли Марк почав цим займатися, ще він 7 років, він в тому реченні про це сказав, він працював над цією книжкою і так запрацювався, що взагалі навіть не помітив, що і його так само ця загроза війни теж чекає, і він вже жив в Києві зі своєю партнеркою Лукерією, і так тут і залишився.
So like many other people, my initial reaction was to get my partner, my wife, out of Ukraine safely. So we went to Poland for 3 weeks, and I was so unhappy being away from Ukraine.
І все ж таки вони з Лукерією вирішили поїхати на якийсь час із країни. Марк хотів вивезти свою партнерку. Вони виїхали в Польщу, і Марк зрозумів з часом, там за 2 тижні, що йому дуже тяжко там бути, і він хоче повернутися, так.
Вот.
But one person who received my book, Stop Tanks, a very amazing, altruistic, wealthy family, got in touch and said, actually collectors of my work, my photographs, got in touch and said, how can we help? What can we do to help you, Mark?
Так, і в цей час з Марком зв'язалася одна родина, яка також отримала книжку «Зупиніть танки». Родина із грішми, родина, які також збирають багато Маркових робіт, взагалі знайомі з тим, що він робить, вони йому з ним зв'язалися з питанням, як вони можуть допомогти, що з ним зробити.
Мається на увазі родина з Заходу.
Заходу, так.
Угу.
So I said, well, I think it's not enough just to send me back to the front line to take pictures. This is my home now. I belong in Ukraine. I love this country. I've got friends here, work colleagues, family through my partner. We've got to do something practical to help. So I proposed a kind of hybrid of humanitarian aid and photography, whereby when we went on aid trips to the front and places worst affected by the war, we would not only deliver aid, we would also take pictures. So it was really this idea to really combine the two together very deliberately. And to my amazement, Bill and Judy, this incredible collector family of my photographs, agreed. And they've been core funding this charity for the past 3 years.
Так, і Марк сказав, що так як він же живе в Україні і сприймається як свій дім, для нього повернутися і документувати виключно все, що відбувається, це вже недостатньо, і йому хотілося робити більше чогось важливого, і була ідея не тільки привозити, як і привозити гуманітарну допомогу в міста, які були найбільш під впливом воєнних дій на той час, але і також документувати це, і тому робити фотографію. І саме з цієї родини вони почали Бета Джуді. The names of
Bill and Judy.
А, Біонджі.
Bill and Judy, yeah. Bill and Judy, вони як колектори маркових робіт також є співкофаундерами, тобто вони співфінансують цю організацію, яка займається як гуманітарною допомогою і фотографією.
Угу.
And this book that you see here, Diary of a Volunteer, is the culmination of 3 years of photography, stories. And like we did with Stop Tanks, I'm sending it out for free To the international community, to politicians, to the super rich, to media, to everyone we think can help support Ukraine. 1,000 copies are going out this week and next week. And what we're asking for through the book is support for mental health services in Ukraine. So the book also covers the existing mental health support in Ukraine, the organizations that provide it. But we're also asking for people to join a circle of people who want to support Ukraine define its own future. Because it seems to me that everyone is talking about what America thinks or what Russia thinks or what Europe thinks. Nobody in the West is focusing enough on what Ukraine thinks and feels about its own future.
Так, і дана книжка «Щоденник волонтера Марка», яка фіксує взагалі діяльність організації Postcode Ukraine. І так само, як і «Зупиніть танки» книжками, 100 тисяч примірників щоденника волонтера буде також розіслана по західним країнам, впливовим людям безкоштовно, як для того, щоб закликанням звернути увагу і на те, що відбувається в Україні, на підтримку психологічної допомоги українців загалом, і організації, яким це займаються так само, і психологічною, і просто гуманітарною підтримкою. Ну і основне ідея Марка в тому, що важливо нагадувати світу про те, що ми маємо не звертати увагу на те, що Америка думає, або що Британія думає, що інші впливові країни думають про війну в Україні, що про це взагалі думають самі українці, як вони переживають і їх особистий досвід.
Я хочу зробити зараз ремарку невеличку слухачам і тим, хто буде дивитися нас на YouTube-каналі Радіо Накипіло. Справа в тому, що от те, що сказав Марк, що він направить 1000 екземплярів книжок в різні організації людям, це не нова його ідея, він так робить постійно, вже декілька разів робив, наскільки я знаю, зі своїми проектами, пов'язаними з висвітленням життя робітників порту Глазго, життя Лондона, його нутрощів, нетрі, так би мовити, жителів нетр і багатіїв. І от саме ідея полягає в тому, щоб людям, які, ну, навряд чи куплять ці книжки, вони отримали їх безкоштовно. Марко, я от про що вас хочу запитати. Я, по-перше, вам дуже вдячний за вашу участь в житті України, за допомогу нам, українцям. Але ви все ж таки журналіст, документаліст. Йде дискусія така про залученість журналістів в той чи інший, в ту чи іншу подію, особливо коли це стосується війни, та й не тільки війни, взагалі в будь-яку подію, пов'язану з соціумом. Якщо журналіст починає якось впливати, допомагати, то він перестає бути журналістом. Ви це робите. Чому?
So, Mark, about your work, considering that you are a journalist and you do documentary work, there is a discussion, like the contemporary agenda, about the fact that journalists and their involvement in the conflict and the fact that they have some influence in this and they stop being the journalists, the objective part of the experience, and I think you've become one.
Well, I've never really been a journalist, Philip.
Ага.
I've worked for the New York Times maybe 3 times in my life, and each time it was a proposal from them, and I had to say yes or no. And so it was deliberate decisions to work with a particular newspaper.
Я взагалі ніколи не був як таким журналістом. Я працював декілька разів з New York Times за їх пропозицією.
So what I prefer to do is work on my own projects. So I fundraise, I find the money for a project, and often the work is realized through a book, which I disseminate to a target audience for free in order to have some kind of positive impact in the world. And my ideas are more aligned with the art world, which is why it's wonderful to work with Natalia at Yermilov Center on the launch.
Так, тому Марк, він працює більше над власними проектами, він сам їх фінансує і так само реалізує їх через книжки, які він відсилає. І для того, щоб мати якийсь позитивний вплив на суспільство, і його ідеї більш співпадають з мистецькими наративами, тому він дуже рад співпрацювати з Наталією Івановою і Єрмілов центром.
So it's going to be a very strange launch because nobody can buy the book. I'm giving the book out to some of our charity partners. So Postcode Ukraine, the charity I co-founded and co-direct, we also give grants to small charities in Ukraine that we see are doing great work. And some of those charities are coming to the event on Friday.
Так, це буде дуже цікавий launch цієї книжки, тому що Postcode Ukraine, яку Марк співфінансує і займається співуправлінням цієї організації, вони також надають певні гранти для інших волонтерських ініціатив, і представники цих організацій, з якими Марк співпрацював і які також зазначені в цій книжці, вони будуть на представленні в Єрмілов центрі на презентації щоденника.
So I'm going to be really fascinated to see how they engage with the presentation of the book, the presentation of the project. Of course, they'll get free copies of the book because they've been wonderful partners, wonderful friends.
They've given me the most amazing experiences, going on evacuations to rescue pregnant horses from the front line, for example, with Robert from Animal 911, Animal Rescue Kharkiv. I've been to Pokrovsk and various other very dangerous places with that incredible team of people who evacuate dogs and cats, which are so important to people, and they risk their lives to do it. Hopefully Volunteer 68, who are also Kharkiv-based, will come. They've been providing food and evacuation for disabled people or people with limited mobility for 10 years now.
Да, то Марку дуже цікаво взагалі спостереження за тим, як вони будуть взаємодіяти, запрошені гості з презентацією цієї книжки, як вони будуть залучені у взагалі цей процес, тому що вони подарували йому незабутній, дуже красочний кольоровий experience волонтерський. Марк разом з ними їздив врятувати і евакуювати вагітну лошадь. І взагалі, в принципі, з Робертом, з одним із представників організації Animal Rescue і Animal 911. Тому, так, Animal Rescue
Animal Rescue Kharkiv,
Так.
Харків.
yeah. But really, I'm really fascinated by this idea of how can art and aid intersect in ways which are fascinating, beneficial, constructive, real.
Так, тому Марку дуже цікаво, як взагалі ця робота волонтерська, вона може поєднуватися із мистецтвом, як ці ідеї, які транслюють ці дві діяльності, можуть поєднуватися.
And hopefully the book will have real impact and support for people in Ukraine in a real way, which isn't just about the narrative of the New York Times or the narrative of this newspaper, but is something independent and free from media.
Угу.
Та, тому Марк сподівається, що ця книжка стане незалежною від медіа і того, як транслюють і бачать ситуацію в Україні західні журналісти, західні медіа, і дійсно буде мати якийсь вплив позитивний і спрацює.
О, я дуже цього хотів би. Якщо можна, Валера, я вас попрошу перекладати паралельно, якщо вам не складно, щоб добре.
Добре.
А я сподіваюся, що також ця книга матиме вплив, ну і взагалі я впевнений, що вона житиме своїм життям, звісно. Питання до вас таке, Марк. От ви ясно бачите, що відбувається в Україні. Ви бачите, я так розумію, коріння цієї війни, російський мілітаризм, але це, на жаль, далеко не всі бачать у західному світі, в тому числі і журналісти, скажімо, і не тільки журналісти, діячі. Ну, наприклад, дуже відома людина, такий як Роджер Уотерс, він вважає, що В Україні є нацизм і так далі. От чому, на вашу думку, розходиться, не співпадає думка впливових і розумних людей?
Mark, I see that you are familiar with the roots of the Russian invasion in Ukraine, so you understand what's going on here. But the question is, why do you think that the people like, for example, Roger Waters, who think that there is still Nazism in Ukraine, or other important and people in a West, they have the different opinions on this?
I think there are two main reasons, and I've lost many friends in the West because I'm so frustrated with their ignorance and their unwillingness to accept reality.
Тут Марк каже, що взагалі багато є причин, і через які він так само втратив дуже багато дружніх стосунків, тому що існує дуже багато і ігнорування у західному світі.
I think one reason is naivety, pure and simple.
Да, перша причина – це наївність.
They cannot comprehend such evil that Putin is.
Так, вони не можуть усвідомити, наскільки злим і взагалі яке зло є Путін.
And they don't want to,
І вони не хочуть.
because it disturbs their life in a bubble.
Тому що це порушує їх життя у бульбашці.
But I know it's going to come to them soon. And I don't say that with any pleasure. I think it's just very probable now that the war is coming to them.
Але я знаю, що це до них все ж таки прийде. Я не кажу це із задоволенням, просто я розумію, що війна також до них дійде.
I do think sometimes the media should do more, could do more,
Я думаю, що медіа може робити більше і повинно робити більше.
especially Western media.
Особливо, да, західні ЗМІ.
Ну, на жаль, життя таке, що медіа потрібно постійно, як то кажуть, тримати руку на пульсі, і будь-яка інша адженда в Україну на задній план часто відтягує, як, наприклад, події на Близькому Сході.
With media, there is the thing that you always have to hold the hand on the pulse, because there are a lot of agendas that can take the attention away from the situation in Ukraine.
I agree. And I also think that part of the problem is the connection between media in the West and making money.
So they are obsessed with narratives that make them money. And as soon as a narrative stops making them money, they go somewhere else which does make them money. So to a certain extent, they construct and control the narrative, which is absurd.
Марк погоджується, тому що у західного ЗМІ є взагалі сила контролювати наратив, тому що вони дуже тісно пов'язані з зароблянням грошей, і медіа працює із тими темами, які приносять їм кошти, а вже інші стають менш цікавими.
І от у зв'язку з цим питання, я розумію, що воно і наївне, і абстрактне водночас. Все ж таки, чи дійсно Марк вірить, що мистецтво настільки є впливовою і могутньою силою, яка може все ж таки вплинути на зміну цього погляду?
So there is a question then, it can be, again, a little bit naive and abstract, but do you really believe that the art can actually influence and impact on the things the way they are?
It's a very difficult question to answer.
Це складне питання для відповіді.
But I remember when the war, the full-blown war started, I felt something I'd never felt before.
Але я пам'ятаю, що коли почалась повномасштабна, я відчув щось, що я не відчував ніколи.
I felt love for your country.
Я відчув любов до вашої країни.
And I felt that I had to do everything I could
І я зрозумів, що я маю робити все, що я можу, щоб допомогти.
to help. And that meant staying.
Це означає зупинитися тут, залишитись.
And it meant it wasn't enough for me just to make nice art books
І це було недостатньо для мене просто робити хороші арт-книжки.
and send them out and hope that it would help.
І надсилати, і надіятися, що вони поможуть.
I had to also combine that with aid deliveries
Мені це треба було робити разом із гуманітарною допомогою.
and help for charities who are really doing exceptional work
І допомагати організаціям, які роблять неймовірні речі.
in Kharkiv, in Kiev, in Kherson, in Zaporizhia.
В Харкові, в Києві, в Херсоні, в Запоріжжі.
I don't know how to answer your question. All I know is this is the best way that I know.
Я не знаю, як відповісти на це питання, але я знаю, що це те, що я можу зробити, те, що я знаю.
I'm 60 next year.
Мені 60 вже в наступному році.
I have energy to make pictures.
У мене є енергія робити фотографії.
As a soldier,
Як солдат.
Я не знаю. I don't know.
Краще як артист, я думаю. It's better like the artist.
Марку, величезна вам подяка. Я дуже хотів би з вами поговорити більше взагалі про вашу роботу. Сподіваюся, що буде ще така можливість.
Mark, thank you very much. I would like to have more time to speak with you, and I hope there's going to be an opportunity soon.
It's been a real pleasure. Thank you, Philip, for all your work.
Я дякую вам просто за те, що ви перейнялися нашою трагедією, за те, що Україна і український народ увійшли в ваше серце. Величезна подяка від мене і взагалі від всіх нас, якщо я маю право дійсно за всіх нас говорити.
Yeah, we're very grateful and thankful for you that for your love for Ukrainian and concern for Ukrainian people.
I'm very grateful for your food, your architecture, your history, your culture, your people.
Я неймовірно вдячен за вашу їжу, за вашу архітектуру, за вашу історію, за вашу культуру.
I'm very happy here.
І я дуже тут щаслив.
Чудово, що є таке розуміння нашої країни. Я ще раз нагадаю, що я говорив з Марком Невіллом, британським соціальним фотографом, документалістом, який вже 4 липня представить в Єрмілову центрі, славетному нашому, от такий свій фотоальбом, який зроблений на основі його поїздок по Україні. От зараз під час Великої війни не тільки не просто поїздок, не просто документації фактів, а ще і допомоги в якості волонтера. Власне, книжка називається «Щоденник волонтера». Приходьте, о 17:30 розпочинається ця подія. Я кажу так, саме подія, тому що це буде не просто презентація книжки, не просто виставка робот Марка, а ще і спілкування Марка із всіма присутніми. Я дякую Валерію Борох, менеджерку Єрмілового центру, за допомогу. Тож до зустрічі в Єрмілов-центрі. І зараз ми йдемо на невеличку перерву, музичну паузу.